Країні-агресорці ніби вже немає чим нас здивувати. Українці та весь світ ніби бачили вже найгірші військові злочини російського авторства. Та виявляється, держава окупантів і рабів завжди має у запасі нові шокуючі реалії, наприклад, ринок військовополонених. Про те, що в Росії діє чорний ринок військовополонених, написало британське видання The Times, поспілкувавшись із речником Українського координаційного штабу з питань лікування військовополонених Петром Яценком. Він зазначив, що зафіксовано випадки, коли українських військовополонених викуповували у російської армії та вивозили до столиці Чеченської республіки Грозний, а вже потім мали обмінювати на своїх, саме чеченських військових в Україні. Британські журналісти повідомляють, що всього на українську землю в якості окупантів приїхали понад десять тисяч кадирівців, військових, які лояльні Рамзану Кадирову. Саме вони скуповують українських військових, які потрапляють в полон до різних російських підрозділів. Потім кадирівці влаштовують обміни з Україною. Власне, тим, кого викупили кадирівці, виявився сорокаоднорічний військовий В'ячеслав Левицький. Він розповів свою історію британцям, але ще місяць тому сюжет з ним вийшов і в українському медіа, на Суспільному. І там, і в інших українських медіа військовий говорив, що в лютому дві тисячі двадцять третього року він потрапив у полон до бойовиків Д Н Р, а ті продали його чеченцям.
Потом они вывели меня тоже, опять джип посадили, вот это вот привезли к чеченцам. Там это самое. Так как потом уже мы слышали, что чеченцы нас выкупали у них.
До ДНРівців В'ячеслав потрапив поблизу Авдіївки. Там його поранило.
Почався обстріл, те саме, мені прилетіло в ногу, в одну, в другу і в брюхо. І так само, чи, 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 ну, получилось так, потеряв сознание. В полупаморках, то, ну, примерно ем, понимав, куди повзти.
Сім днів він з пораненням шукав своїх та натрапив на ворогів. За цей час до поранень додалося обмороження рук. Тільки за десять днів після поранення він потрапив до лікарів вже у Чечні. Після того, як йому надали медичну допомогу, його відправили в підвал, де були ще шістдесят українських військових, яких хотіли обміняти на п'ятьох чеченців. Зрештою, у червні дві тисячі двадцять третього року В'ячеслава разом із ще тридцятьма дев'ятьма українцями обміняли. Британське видання підкреслює приголомшивість того, що в Росії існує ринок військовополонених, адже зрозуміло, що це є порушенням прав людини і ставить серйозні питання щодо порушення міжнародних законів, які регулюють поводження з військовополоненими. Так, Женевська конвенція, яку підписала і Росія, визначає права військовополонених і зобов'язує державу, у полоні якої знаходяться військові, поводитись з ними гуманно. Тож правозахисні організації разом з українською владою закликають світ негайно вжити заходів, щоб припинити торгівлю військовополоненими на чорному ринку та притягнути винних до відповідальності.